До нашого ефіру доєднується Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, пане Володимире, маємо нову дату закінчення війни. Війна закінчиться двадцятого квітня, а вже у цьому місці Зеленський і Путін проведуть телефонну розмову. Про це пише Daily Mail і публікує нібито мирний план Трампа. Е, не буду називати ці положення, чи, чи варто їх перелічити, як ви скажете, але знову ж у нас появляється ще один мирний план і ще одна дата завершення війни. А, я би вже хотіла, щоб, знаєте, ще двадцять чотири години тому, коли Дональд Трамп став президентом, війна завершилася, але маємо до двадцятого квітня ще проміжок часу, принаймні так пише Daily Mail. Як ви оцінюєте ці е, плани, які постійно виринають в різних засобах масової інформації, зокрема закордонних ЗМІ?
Ну, я ставлюся спокійно, з певною іронією, навіть з сарказмом до цього. Е, е, ключова теза, яку всім треба розуміти, неможливо зараз не те, що спрогнозувати, коли війна закінчиться, неможливо запрограмувати це. Навіть от якщо є таке бажання у Трампа, наприклад. Я, до речі, цілком припускаю, що Трамп міг дати вказівку Кіту Келлогу, там, Майклу Волцу, своїм помічникам, які будуть займатися переговорним процесом, щоб вони за сто днів провели переговори і дали результат в вигляді завершення війни. І то сам Трамп, я думаю, розуміє, що не факт, що це вийде. Одно, одна річ спланувати це, а інша річ, а чи вдасться? Тому що не тільки справа в нас, ми більш таки залежні від США, переговорники, з нами їм легше, а проблема в першу чергу з росіянами. І тому е, сам Трамп уникає називати конкретні дати. Тому е, от установка про сто днів, е, да, вона може існувати, але це скоріше, скажімо так, бажане, а не те, що обов'язково має статися. Е, і е, е, коли йдеться про таку складну проблему, як війна між Росією і Україною, ні в чому не, не можна бути впевненими. Ну і сам Трамп імпульсивний, може багато чого змінюватись. Щодо самого мирного плану, ну, слухайте, тут не на Daily Mail треба звертати, а на пряму мову представників американської влади. І от дуже показова історія. От це просто і, о, яскрава ілюстрація, як треба, ну, скажімо так, сприймати інформацію і на що треба орієнтуватися. Не на публікації. Навіть якщо це поважні видання, от Bloomberg, нібито поважна е, агенція, поважне видання, це вам не Daily Mail. Daily Mail така, такий таблоїд. Інша річ, що там можуть з'являтися колонки Боріса Джонсона. От на колонки Боріса Джонсона варто звертати увагу. Не тому, що там істина в останній інстанції, а тому, що це відомий політик, у нього є свої особисті стосунки з Трампом, і деякі ідеї Боріса Джонсона потім можуть проявлятися несподівано. Ну, от простий приклад наведу. Це стосується якраз Daily Mail.
От зараз у зв'язку з темою рідкоземельних металів в Україні, які Зеленський запропонував в обмін на продовження допомоги з боку США, ну і щоб США забезпечили нам гарантії безпеки. Так от, в плані перемоги була не тільки ця ідея, а була ідея про те, що українські війська мають замінити американські війська в Європі. Це п'ятий пункт, п'ятий пункт цього плану, якщо не помиляюся. І е, ця ідея насправді належить Борису Джонсону. Борис Джонсон вперше її висловив влітку минулого року, саме в Daily Mail. <laughs> Він навіть там порахував, там, скільки треба замінити, називав от якраз і конкретні цифри по українських військах. Так що от на Бориса Джонсона варто звертати увагу. Просто публікація в Daily Mail – це не, не дуже серйозне джерело. А головне – пряма мова. От написала Bloomberg про те, що буде презентація плану Трампа, і що це зробить Кіт Келлог на Мюнхенській конференції. І сьогодні, от буквально декілька годин тому, Кіт Келлог змушений був спростовувати це. І я думаю, я уявляю чому. <laughs> Мені здається, що коли новина про те, що нібито план Трампа буде представлений в Мюнхені, і це зробить Кіт Келлог, це не сподобалось самому Трампу. План Трампа має представляти сам Трамп.
Ну, Келлог так і сказав, що Трамп представить цей план, коли він е, спростовував інформацію видання.
Я... Да, да, так от це ознака того. Да, да, ні, так він не тільки спростував, він сказав, я думаю, що це якраз йому пояснили. Був дзвінок з Вашингтону, ну і він, що він там десь, да, ну, йому сказали, я не знаю, дзвінок чи безпосередньо сказали, що план Трампа може бути представлений лише самим Трампом. Ну і Кіт Келлог відразу це спростував. Ну так це працює. Тому, до речі, от я сьогодні теж от в одному з інтерв'ю обговорював ідею, що теоретично можливо, якщо домовляться про це, що Трамп може виступити перед учасниками Мюнхенської конференції в онлайн-режимі. Ну, як перед учасниками Давоського форуму виступав. Ну, це нормально, це можливо. І може, до речі, сам представити цей план. Однак, те, що Кіт Келлог спростував, не тільки те, що не він має представляти, а сам Трамп, але він не сказав, що буде презентація плану. Буде дискусія, буде обговорення. І мені здається, це зайвий раз підтверджує те, що поки що якогось остаточного, офіційно затвердженого плану немає у Трампа.
Е, є лише окремі ідеї, е, він їх буде обговорювати от і в Мюнхені на експертних, ну, вірніше, на сесіях, засіданнях Мюнхенської конференції, на майданчиках, на полях, на зустрічах, а потім поїде до Києва і в Києві буде вести переговори щодо окремих ідей оцього потенційного плану. А головне, я думаю, буде з'ясовувати, наскільки можливо вже найближчим часом розпочати переговори, де і як вони можуть відбутися. І я, до речі, думаю, що переговори можуть бути не тільки з представниками української влади. От зверніть увагу.
Ну, це було б і логічно, давайте чесно.
Так, саме так, да, да, тому що раз він їде до Європи, і він е, представник по переговорах і з Україною, і з Росією, то він має зустрітися з росіянами. Питання де і коли. Е, ну, про Київ вже сказано, що він має приїхати в Київ, ну, поки що, якщо нічого не поміняють, <laughs> вже зараз, знаєте, жодну інформацію треба сприймати саме так.
Так.
Заявлено про двадцяте лютого, а може все помінятися. Тим не менш, от двадцяте лютого, це важливо, тому що Мюнхенська конференція буде з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. І у нас виникає певна е, пауза. Е, А де буде е, Кіт Келлог сімнадцятого-вісімнадцятого лютого? Ну, дев'ятнадцятого він буде в дорозі, тому що до нас доїхати навіть з європейських столиць близько доби, перевірено. <laughs> Як би ти не пересувався, все рівно по, по, по Україні треба їхати потягом, ну і до Хелма з Перемишлем треба дістатися. Так що близько доби. Але два дні все рівно залишаються. Це або переговори десь в європейських столицях, що цілком ймовірно.
Ну, навряд чи він піде по, по сувеніри. Це теж.
Да ні, ну звичайно ні.
Ну.
Звичайно, не та ситуація, да. Але от тут можливо, да, ми не знаємо, Відень, Будапешт або десь там в Туреччині. Може статися так, що в цих містах буде якийсь спецпредставник Кремля. Ну, наприклад, помічник Путіна, Ушаков чи хтось ще. І тоді вони можуть обговорити приблизно ті самі питання, які потім Кіт Келлог буде обговорювати в Києві. Коли, як, з яким порядком денним, в якому форматі можуть відбутися переговори між Росією і Україною за модерацією США. Ну і окремі ідеї, окремі ідеї, які стосуються умов завершення війни. А отже, після цього, да, можливо, буде вже узгоджуватись, якщо вони отримують якусь згоду е, про проведення переговорів, е, отримують якусь, ну, скажімо так, готовність до компромісу з певних питань, ось тоді, можливо, вони озвучать і певний план. Так що е, З одного боку, ми бачимо явний сплеск переговорної активності, особливо між США і Україною. А з іншого боку, поки що ключові питання залишаються відкритими.
А скажіть, от ви як бачите, до цього моменту, поки Трамп нарешті, скажімо так, устаканить в своїй голові план, як завершити війну, до того моменту ми можемо на нього якось повпливати, так, знаєте, щоб цей план був ну, максимально нам на користь. Нам ж вигідно витиснути все.
Ну, це в ідеальному варіанті. Я думаю, що у самого Трампа і у його помічників вже є приблизна установка, що це має бути компроміс. Ні на користь України, ні на користь Росії, а на користь американців.
Компроміс.
Ну, мається на увазі, да, головне досягти завершення війни, такої умовної бойової нічиї. Але ми можемо впливати, безумовно. І, в принципі, активність і нашого президента, і нашої дипломатії саме на це спрямована. От конкретні просто приклади. Ключове для нас питання, яке буде на першому місці в переговорах, і вже воно майже на першому місці, це питання гарантії безпеки для нас. Тому що ключова ідея, яку будуть просувати американці, вона очевидна. От теж запитують, а який буде план? Чи можемо ми там уявляти? Ну, ключові пункти, да, вони очевидні. От перший пункт, пункт номер один, припинення вогню по лінії зіткнення. Подобається чи ні, але саме так. І навряд американці будуть тут щось міняти. А от питання гарантій безпеки. Для нас це принципово важливо. І тут ясності у американців немає. Є лише розуміння, що нам треба щось запропонувати, а що саме? Є ідея, яку американці, судячи з усього, підтримують, щоб європейці виконували функції гарантів безпеки. Однак для нас це замало, і Зеленський в одному з інтерв'ю про це сказав. І я думаю, що ми будемо прагнути, щоб функцію гаранта безпеки для України після війни взяла на себе і США, не тільки європейці, а саме США, щоб між нашими країнами був договір. Ну, приблизно такий договір, як був у США з Ізраїлем, з Єгиптом, да, щоб це було і про довгострокову співпрацю, і про певні гарантії безпеки. Вийде, чи, вийде це чи ні, ми не знаємо. Але, я думаю, установка саме така. Питання про ядерну зброю, про НАТО, це скоріше намагання підняти планку і вплинути на американців, що ми хочемо більшого, прагнемо більшого, але готові погодитись, ну, скажімо так, на більш раціональний компромісний варіант гарантій безпеки в вигляді, наприклад, такого договору.
Ну, по суті, зараз працює такий собі формат бізнес-перемовин.
От така приблизна стратегія.
Вимагаємо більше, щоб потім трошки отримати менше, ніж хочемо.
Да, да, да. Ну, до речі, саме так діє Трамп. Він ще діє більш агресивно, більш жорстко, погрожує там деяким візаві по переговорах.
Але і Зеленський так діє, без агресії, але коли ще був Байден, ну, це традиційна була тактика переговорів з боку Зеленського – просити більше, негайно, для того, щоб отримати хоча б щось. Так, і ми, в принципі, отримували. Ми про П П О постійно просили, не відразу, але патріоти, по яких нам сказали ні, ми отримали. Там така сама історія була по деяких інших видах зброї, по еф шістнадцять і так далі.
Пам'ятаєте, як було з леопардами?
Да, але леопарди від Німеччини, да, Абрамси від США, правда, толку зараз від них, чесно кажучи, мало.
Ні-ні-ні. Так. Ну, запізно приїхали.
Але це інше. Да. Тим не менш, да, і по атакамсах схожа ситуація була. Так що е, в даному випадку Зеленський намагається використовувати ту саму тактику, тільки з іншого питання е, і в відносинах з Трампом. Як воно спрацює, подивимось. Тому що Трамп інший переговорник, він сам прихильник агресивних, жорстких переговорів, з ним буде непросто. Тут треба, я думаю, бути гнучким і міняти тактику переговорів. В принципі, от навіть оця історія, яку зараз всі обговорюють про рідкоземельні метали, оце теж <laughs> свідчення того, як специфічно можуть виглядати переговори з Трампом. Ідея ж з'явилася від Зеленського. Це один з пунктів плану перемоги, який був ще в вересні представлений і Байдену, і Трампу.
Так.
І оцей пункт про те, а там суть не в тому, що ми віддаємо рідкоземельні метали, а в обмін отримуємо зброю. Ні, суть не в цьому була. Суть пункту була в тому, що ми пропонуємо американцям, щоб вони разом з нами розробляли копалини е, стратегічно важливих ресурсів. І це не тільки рідкоземельні метали, це уран, який, до речі, американці купують у росіян. Ну, зараз, можливо, вже ні, ну, але ще минулого року купували. Е, е, крім того, там титан, ну і там інші стратегічно важливі е, природні ресурси. І ми маємо стати партнерами, щоб американці стали інвесторами, співвласниками. Для чого це важливо? Щоб у американців з'явилися активи на нашій території. А якщо це буде їх активи, це буде їх економічний інтерес всередині України. А відповідно, його вони мають захищати. І відповідно, вони мають дати гарантії безпеки для нас і для своїх активів. От така була логіка в ідеї Зеленського. Інша річ, і оце велике питання зараз, а як це сприйняли у Трампа? А от тут вже починаються, ну скажімо так, проблемні питання. Тому що от так, як сказав Трамп, це виглядає. Давайте нам рідкоземельні метали, яких поки що немає. Їх ще треба, скажімо так,
Ну, як мінімум, цю територію треба звільнити від російських окупантів.
там такі, там є і на контрольованій території, але значна частина дійсно на окупованій. Але все рівно, їх нема поки цих рідкоземельних металів. Да, нам нема що давати. А Трамп вже ставить питання, да, давайте, ви нам метал, а ми вам зброю. А дехто з його команди іде далі і каже, ну давайте, да, Ви рідкоземельними металами оплатіть борги за зброю, яку ми вам вже поставили. Але оце абсолютно для нас неприйнятно. Ну, по-перше, ми не заключали жодних угод, ми не брали цю зброю в борг, це була допомога, безоплатна допомога нам. І от це вже неприйнятно, я б сказав, це просто підступно тоді буде. Але така думка є у деяких представників команди Трампа. І тому я думаю, що ця тема буде ще предметом переговорів, але я цей приклад навів спеціально для того, щоб показати, як все непросто з Трампом, як воно може повернутися зовсім в інший бік. І ідея, яка правильна, красива ідея, але її американці можуть повернути зовсім інакше. Ну, деякі американці. Так от і зараз переговори навіть з американцями, от в питанні гарантій безпеки для України, в деяких інших питаннях будуть дуже-дуже непростими. Але позитивна тенденція в тому, що вони вже переходять в офіційну площину, процес явно прискорився в порівнянні з тим, що було, наприклад, в січні. По-друге, дуже важливо, що переговори починаються не тільки з нами, а й з європейцями. Тому що от і Марко Рубіо, державний секретар США, буде зустрічатися з європейськими міністрами закордонних справ і разом з нашим міністром Андрієм Сибігою. Крім того, от Кіт Келлог також і в Києві буде, і з європейцями буде вести дискусії. В принципі, це відповідає нашій позиції, що в переговорах мають взяти європейці. Поки що на попередній стадії, не напряму. Але те, що американці це приймають, це вже добре. Вони розмовляють не тільки з нами, але й з європейцями. Ну і це дає шанси на те, що вони будуть цю ідею участі європейців в переговорах просувати і в стосунках з росіянами.
Ви згадали, ви сказали у першому пункті а, завершення війни про замороження по лінії зіткнення. Але ж шостий місяць вже триває Курська операція, а, і нині росіяни дуже скавулять, мовляв, сили оборони України пішли далі, ай-яй-яй, виють страшно. Тож питання до вас, а як тоді росіяни погодяться на цей момент, якщо їм Курщина поперек горла зараз?
Да. І е, я тут нагадаю, що правильно дуже питання. Росіяни ще нещодавно і минулого року, в січні, вони постійно казали, не буде переговорів, поки ми не звільнимо Курську область. А зараз ми чуємо Пєсков, він же каже, що і переговори будуть, росіяни.
І з нібито нелегітимним Зеленським вже готові.
Да, да, на, і, і навіть да, з нелегітимним Зеленським. <laughs> Да, да.
Страшне. Боже, як їх міняє?
Да, а тому що от вони хочуть переговорів з Трампом е, і не можуть ігнорувати позицію Трампа. Е, але про Курськ продовжимо. Е, е, я думаю, що коли дійде справа до переговорів про завершення війни, то про лінію зіткнення це на територію України. І то не е, по всій лінії, а це буде стосуватися е, тих регіонів, які е, анексовані Росією.
От, тому що тут є пряма, пряме протиріччя інтересів, позицій і нема жодних підстав для якогось компромісу. А от по Курс, по Курській області, на мій погляд, може бути банальний розмін. Ну, звичайно, про це ще треба домовлятися, але можна домовлятися про те, що ми виходимо з Курської області в обмін на те, що росіяни виходять з Харківської області. От такий варіант, в принципі, можливий. Да, тут питання знов...
І не заходять на Сумщину і Чернігівщину.
Е, ну, ну, тут питання, чи дозволимо ми зайти, і головне, ну, якщо б вони хотіли зайти, вони б спробували вже зайти. А сил не вистачає. Вести війну по всій лінії, не тільки по всій лінії фронту, а по всьому кордону, у них сил не вистачає. Вони, ну, просто зверніть увагу, вони ж намагалися ще в травні е, зробити наступ на Харків, трошки просунулися, але далі не, віж, не пішло. Зупинили їх. Ну, потім от Курщина була, зовсім інша для них ситуація. Це просто як, як приклад вам е, фіксую, як воно може бути. Е, У нас нема претензій на те, щоб контролювати і надалі е, там, якусь частину Російської Федерації. Нас цікавлять наші території. І в чому, чому я кажу саме про Харківщину? Тому що е, по е, Донецькій, Луганській, Запорізькій і Херсонській областях є проблема. Ці території анексовані Росією. І хоча дехто пише, що росіяни можуть нам щось віддасти, е, е, там, от, наприклад, е, Херс-, ну, частину Херсонської і Запорізької області в процесі мирних переговорів, я в це не вірю. Нічого віддавати не будуть з того, що анексували.
Воно вони ці території вписали в свою конституцію.
Да, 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 ну це офіційно, да, вони анексували, і тому вони не будуть це віддавати. По Харківщині інша ситуація. І тут можна домовлятися, і є сенс домовлятися. Тому для нас Курський плацдарм – це вагомий аргумент на майбутніх мирних переговорах. Власне, це була одна з цілей Курської операції. Не тільки перенесення військових дій на територію ворога, вплив на Росію, але для того, щоб потім цей аргумент використати і під час мирних переговорів. Так що в даному випадку це один з варіантів. Знов таки, про це ще треба домовлятися, але тим не менш, ну, така комбінація, вона цілком ймовірна.
Я просто дам ремарку, вони собі можуть написати в своїй конституції що завгодно, ці території будуть українськими, і ми будемо все робити, щоб їх повернути додому.
Це,
Тому хай собі там не, не п'ють чайочок на самоварі дуже сьорбаючи.
це так, але... Ні, ну, написати можна все, що завгодно, да, це так, але навіть ця ситуація з анексією, а Путін це зробив, до речі.
Так.
От це теж багато хто критикує, навіть, ну, не те, що прямо критикувати Путіна не можна в Росії, але тим не менш дехто каже, що, ну, це фактично створило патову ситуацію в переговорах. Раніше можна було домовлятися, шукати компромісні варіанти, а зараз це тупік, це глухий кут. І Росіяни це зробили, тому що тоді була поразка на Харківщині. Саме на Харківщині. І вони хотіли таким чином компенсувати, продемонструвати, що вони такі круті, що нема поразки. Да, а в результаті глухий кут з точки зору пошуку компромісу по статусу окупованих територій. І це стосується вже і Донбасу також. І е, саме тому на сьогодні, на жаль, але ситуація... Алло?
Так, я є. А ви з нами?
Да, да, ситуація така, що е, е, компромісний варіант – це от, е, припинення вогню по лінії зіткнення, але по тих територіях, де от можливі, можливі домовленості про якісь розміни територіальні, ну, скоріше за все, спробують про це домовитись. Вийде чи ні, важко сказати. Але я думаю, що такий варіант може обговорюватися.
Пане Фесенко, скажіть, будь ласка, от президент України Володимир Зеленський протягом всього, всього періоду повномасштабного вторгнення чітко е, мав такий меседж: ніяких переговорів з вбивцею, ніяких переговорів з Путіном. Е, в інтерв'ю британському журналісту Моргану він е, каже так, Путін вбивця, але якщо це поставить крапку цій війні, перефразовує президента, не пряма цитата, я готовий з ним е, зустрітися і говорити. Е, що стало таким приводом до зміни риторики президента України і що тоді робити з рішенням ер ен бе о про заборону прямих е, перемовин?
Ну, Зеленський сказав, якщо не буде іншого виходу, поставити крапку в війні. От інший варіант, останній варіант, інших варіантів, а інші варіанти не спрацьовують, ну тоді так. Ну, я б не сказав про привід, я б сказав про чинник. Що вплинуло і на Зеленського, і на Путіна майже одночасно. Тому що майже одночасно Пєсков, не сам Путін, Пєсков сказав, що може бути, да, хоча і не визнають Зеленського як легітимного президента в Росії, хоча всі інші визнають, але да, ну, готовий Путін зустрітися, хоча раніше не був готовий. Дуже просте пояснення. Є третя сторона. Це Дональд Трамп. Цього хоче Дональд Трамп. Я просто уявляю собі візуальну картинку завершення, ну, фіналізації мирного процесу, завершення війни. Як це може уявляти собі Трамп? Він же казав, що хоче зібрати за одним столом і Путіна, і Зеленського. І навіть сказав таку фразу: танго, танго танцюють вдвох. А я б сказав, зараз Трамп хоче організувати танок на трьох. Да, і він буде головним в цьому танці. Ну, а реально буде...
Я би сказала, що він хоче бути хореографом.
Да, ну да, він хоче диригентом, диригентом, хореографом, головною персоною. Ну і саму картинку я уявляю, вона так телевізійно буде красиво виглядати. Во главе стола пан Трамп, З обох боків там Зеленський і Путін, Трамп дає настанови, щось там підписують. Ну і далі залишається лише отримати Нобелівську премію миру для Трампа. Ну, це так, як Трамп собі уявляє. А, але а, і Зеленський, і Путін змушені були погодитись, тому що обидва з різних причин зацікавлені в переговорах з Трампом і в тому, щоб переговорний процес просувався далі. Причини різні, підходи різні, але обидва рахуються з Трампом. І Трамп, судячи, ну, скажімо так, поки що потенційними погрозами, але певною мірою вплинув на Путіна. Позиція Путіна явно помінялася. Але і Зеленський змушений рахуватися. Що буде з рішенням ер ен бе о? Слухайте, ну його скасують, скоріше за все. Да, або призупинять. Це модно. От росіяни, наприклад, деякі міжнародні договори, вони їх не скасували, а вони їх призупинили. Я, між іншим, можу вам назвати навіть прецеденти з санкціями. І це теж дуже показово. От я думаю, що може бути не повне скасування, а призупинка. Рішенням ер ен бе о президенту дадуть можливість там для ведення переговорів, рішення ер ен бе о призупиняється на певний час. І це дасть можливість Зеленському вести переговори з Путіним. Так от, такі прецеденти вже були. Наприклад, ще коли працював нормандський формат, і були останні, мені здається, переговори десь наприкінці шістнадцятого року, якщо не помиляюсь, в Берліні. І е, їде туди Путін, і з ним має їхати Сурков, його тодішній помічник. А Сурков під санкціями. І німці зробили е, персональне виключення для Суркова, щоб він міг приїхати разом з Путіним, взяти участь в переговорах в нормандському форматі. Так що прецеденти є. От і росіяни це призупинення по міжнародних договорах використовують. Оце буде, я думаю, такий оптимальний формат вирішення цієї проблеми. Ми і не скасовуємо повністю це рішення, але ще його призупиняємо на певний час, на певний період. Але я вам скажу інше. От свою особисту думку. Я ж казав, що це вигідно Трампу. Я думаю, що не в захваті від цієї ідеї ні Путін, ні Зеленський. Обидва не хочуть спілкуватися між собою. І ми розуміємо, от е, вони самі між собою ні про що не домовляться. А, і якщо е, і буде щось від них потрібно, це лише фіналізувати, щось підписати про те, про що домовляться робочі групи, делегації під модерацію США. Якщо, і це ідеальний варіант, якщо домовляться. А так, е, от якщо були переговори на вищому рівні на початку переговорного процесу, ну я просто переконаний, був би провал просто.
Угу.
Якщо Зеленському не вдалося домовитись з Путіном, тоді, коли Зеленський щиро прагнув домовитись, грудень дев'ятнадцятого року.
Так.
Він навіть в одному з інтерв'ю згадав, ну, вже в порівнянні з нинішнім Трампом, що от як зараз Трамп хоче переговорів з Путіним, так само і я, ну, Зеленський про себе казав, хотів переговорів з Путіним в дев'ятнадцятому році.
Але він не брав.
І що?
І він переконався, що, на жаль, Путін не хоче домовлятися. І така ситуація може бути і зараз. Тому, враховуючи нинішній емоційний стан обох лідерів ворогуючих країн, воюючих країн, і от правильно сказав Зеленський, вони один одного сприймають як вороги. І е, домовитись їм навіть емоційно буде дуже складно. Емоції, я вам скажу, я просто е, для порівняння.
Ну,
Я е, десь в сімнадцятому чи вісімнадцятому роках брав участь в одному заході в Фінляндії. Зібрали нас представники там одного міжнародного фонду, з нашого боку група експертів, з російського, ну і міжнародні учасники. І слухайте, от я пам'ятаю свої емоції, воно ж все, все палає просто. На кожну репліку е, з того боку, причому я там багатьох знав давно, е, але вже помінялася ситуація, ще не було такої війни, як зараз, і того, що сталося зараз. Да, але на кожну репліку з того боку, ну просто ти, знаєш, от маєш відповісти, так ще й жорстко відповісти.
ну просто хочеться, знаєте, я не, не заздрю то, тим, хто буде брати участь в цьому переговорному процесі зі сторони України, тому що в будь-який момент дуже будуть чесатися руки, щоб, знаєте, як то кажуть, вмастити добряче.
Да.
Е, пане Володимире, я мушу вас відпускати, на жаль. Сподіваюся, найближчим часом побачимося в наступних наших етерах. Є про що поговорити. Як завжди, дякую за цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Кажу вам дякую і до зустрічі.
Дякую, на все добре.